Отже, часткове членство в ЄС. Загалом вважається, що ЄС є один вид членства. Це просто членство в Європейському Союзі. Так би мовити, повноцінний, повноправний член Європейського Союзу. Чому я про це згадую? Тому що цікаво з'ясувати справжню ситуацію в контексті інтеграції України до Європейського Союзу. Ми зараз ведемо переговори про членство в Європейському Союзі і, звичайно, можуть виникати багато застережень від країн ЄС щодо членства України. І ці застереження, тобто побоювання інших країн, очевидно, що вони є об'єктивними, бо країни намагаються захистити свій ринок, своїх громадян від нашої рідненької і, на жаль, бідненької України. Але нам треба шукати різні корисні для нас виходи, да, щоб досягти того, що нам потрібно. В Україні вже обговорювалось питання особливого членства для України в Європейському Союзі. Якщо ви пам'ятаєте, то ще під час президентства такого справді проєвропейського президента Віктора Андрійовича Ющенка українські дипломати запропонували, щоб Україна стала асоційованим членом Європейського Союзу. Тобто членом ЄС, але ну, не зовсім повноправним, з деякими обмеженнями. Наприклад, на неї б не поширювалася частина права Європейського Союзу. Навіщо це потрібно було? Для того, щоб не створювати проблеми іншим країнам ЄС, да, багатим країнам. Є десь в них побоювання, ми казали, окей, візьміть нас членами в ЄС, але з обмеженими правами для того, щоб не створювати вам проблеми. Але ЄС прямо-таки повстав <laughs> проти такого запиту України. Більше того, в парламенті ЄС навіть провели спеціальні слухання, а чи є в ЄС якесь асоційоване членство, і прийняли рішення, що в ЄС є тільки одне членство, і все, іншого не існує. Жодних видів членства в ЄС немає. Але ми зараз з вами подивимося реальну ситуацію. Так? І, до речі, якщо вас цікавить, а які ж проблеми може створити Україна в Європейському Союзі, коли стане членом ЄС, так? То напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що вам це цікаво, і я зніму про це відео, бо мені здається, це дуже цікаво. Однак давайте проаналізуємо практику. Отже, дві тисячі четвертого року в ЄС відбувається так зване шокове розширення, коли десять країн Східної Європи, посткомуністичного табору раптом стають усі разом членами Європейського Союзу. Перелік країн ви бачите зараз на екрані. <laughs> Да? Це все наші рідні з вами сусіди, ну, за окремим виключенням. Так от, відповідно до угод про членство в Європейському Союзі, а такі угоди підписуються з кожною країною окремо, і вони не однакові, а індивідуальні для кожної країни.
Так от, відповідно до цих угод, до країн шокового розширення застосувалися винятки або так звані запобіжні захисні заходи щодо членства в ЄС. Тобто вони не ставали одразу повноправними членами Європейського Союзу. До них застосовувався перехідний період, який міг тривати аж до семи років. Тобто в якихось випадках це було три роки, десь п'ять, десь сім, а в деяких випадках навіть дев'ять років. І більше того, ці терміни могли бути ще більше продовжені у разі необхідності, і все це передбачалося в цих угодах. Тобто ці країни ставали членами ЄС, але з тимчасово обмеженими правами. Тобто можна сказати, що вони ставали частковими членами Європейського Союзу. Такі обмеження вводилися, наприклад, на що? На вільний рух працівників. Ну це саме перше, саме болюче для багатих країн Європейського Союзу. Вони бояться демпінгу заробітних плат, да, коли е, дешева робоча сила заполонить їхній ринок і, власне, їхні громадяни залишаться без роботи. Тобто громадяни нових країн не могли працевлаштовуватись в країнах ЄС на рівні, на рівних правах з іншими громадянами Європейського Союзу. Там ще п'ять, сім років, три роки, як по відношенню до якої країни підписувалися. Тому що подібні обмеження накладаються на країни у різних сферах. Яких ще сферах? Наприклад, фермери з країн, так званих старих членів Європейського Союзу, отримували субсидії в повному обсязі, а фермери з нових країн-членів отримували тільки частину субсидій, також досить тривалий час. До отримання ж повної суми безпосередніх субсидій фермерам треба було, фермерам нових країн треба було чекати аж дев'ять років після вступу до Європейського Союзу. Тобто ось такі перехідні положення на фермерів накладалися аж на дев'ять років. А, крім того, на нових членів ЄС не поширювалися положення шенгенського простору, простору валюти євро. Так? Такі захисні заходи запроваджувалися і надалі до країн, які стали членами ЄС дві тисячі сьомого року, дві тисячі тринадцятого року. Тобто в додатках і протоколах до угоди про членство в ЄС в кожної країни було індивідуально прописано, які обмеження на неї накладаються, термін дії таких обмежень, умови, за яких дію цих обмежень можуть продовжити і тому подібне.
Тож, як бачимо, часткове членство в ЄС все-таки існує, і у разі, коли Комісія Європейського Союзу, наприклад, буде стверджувати, що Україна ще не готова десь там до членства ЄС, або що деякі країни побоюються членства України, то очевидно, що можна нагадати їм про існуючий досвід і застосувати по відношенню до України той же статус тимчасового обмеженого членства, що й до попередніх членів Європейського Союзу. Крім того, в ЄС існує ще такий принцип, який називається Європа двох швидкостей. Про нього я розповім вам пізніше і подивимося, а чи може бути ще і Європа трьох швидкостей. Отже, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть ваші коментарі і дякую за перегляд.